Привіт мудрим і небайдужим. Все тайне стає явним. І те, про що я говорив місяці тому, і те, що викликало сміх у моїх друзів і знайомих, вже є на шпальтах Вашингтон Пост. Голова Пентагона Піт Хегсет заявив, що війна з Китаєм – це єдиний можливий варіант. І все, як пазл, складається в зрозумілий малюнок. Тут і тобі і Гренландія, і Панама. Тому що те, що я говорив, що США знаходиться в протистоянні фактично уже в війні, тільки ще не прямій, а опосередкованій, економічній, фінансовій, і в тому числі санкційній. Це питання і навколо там Тайваня, і значно ширше. Тому що питання протистояння США і Китаю – це питання протистояння двох цивілізацій. І зараз уже про це нарешті почав писати Вашингтон Пост. Америка готується до цього військового протистояння, уже відкритого, неприхованого. І тому вона робить усе, щоб задовільнити Росію за рахунок навіть українських інтересів, і робить все, щоб Європа стала з ними в одну шеренгу боротьби західної цивілізації проти східної. Це такі реалії. Європа, звичайно, веде себе ну, досить, досить таки незорганізовано, конфронтаційно і провокаційно. Їхні заяви щодо небезпеки Прибалтики на фоні української війни, ну вони взагалі за межами моралі. Але яка мораль? Кожен відстоює свої інтереси. І зрозуміло, НАТО, Євросоюз, він дбає в першу чергу про себе. І затягування конфлікті, конфлікту в Україні, воно вигідно, звичайно, Євросоюзу, в якійсь мірі НАТО, тому що це відволікання уваги, а ризики те, що Росія може захотіти повернути в свою орбіту країни Балтії, також існують. У Америки над, над, надзавдання, завдання вище за це все. Їм головне, щоб Росію, Європу і, відповідно, всі уламки Західного світу, щоб їх зорганізувати, структуризувати, підготуватися до масштабної війни. До речі, по прогнозам, ця війна має відбутися двадцять восьмого тридцятих роках. Не дай Боже, я собі уявляю, що це може бути. Все-таки сподіваюся, що цивілізація знайде якісь компроміси. Як зараз необхідно шукати компроміси нам з Росією. Тому що війна нічого доброго не принесе, неважливо, хто з ким воює. Тому в цьому форматі я вважаю, що все-таки треба домовлятися, сідати, враховувати американські інтереси, інтереси Європи, виконувати їх в тому і в, у мирний спосіб знаходити порозуміння з Росією. Так це незручно, так це неприємно, а інших варіантів у нас нема. США вже відверто сказала, Пентагон чітко сказав, що у них пріоритет такий. І розумієте, що відповідно до цього пріоритету будуть вибудовуватись всі інші моделі, в тому числі комунікації з Росією.
І головне, всім варто зрозуміти, що наша війна, чи на Заході нас називають конфлікт, вона відходить навіть не на другий, а на третій план. Тому що на першому плані протистояння з Китаєм, на другому плані буде структурування західного світу, і цим буде зараз займатися США, цьому буде пручатися деякі європейські країни, а на третьому буде от наша війна, чи конфлікт, як кажуть на Заході. Тому в цьому розкладі важливо не втратити час, не прогавити і не загратися до тої ситуації, коли нас просто віддадуть і ніхто на нас зважати не буде. Треба швидко підписувати угоду про надри, без неї варіанту нема, і ставатися як маленький сателіт, як структура е, навколо орбіти е, європейських е, країн, як, е, напевно, як супутники, так, цих планет. Ну, в даному випадку у нас, скоріше, буде формат як супутник, скоріш за все, Росії. Як це не погано, як це не, не подобається, але такі реалії. Такі реалії в сьогоднішньому жорсткому геополітичному світі. Отак, друзі, ну хто там хейтери, хто там мене підколували і, і сміялися з мене про те, що розказував про війну США з Китаєм, про протистояння. Уже Вашингтон Пост написав. Чекаю вашого хейту щодо статті Вашингтон Пост.